Як донести до клієнта важливість стильного оформлення перед запуском реклами? Перед запуском реклами я завжди говорю клієнтам, щоб у них були правильно оформлені 9 останніх постів. Це те, що першим бачить ваш потенційний підписник, коли переходить на вашу сторінку. Ці пости мають передати суть вашої послуги і чому її важливо придбати саме у вас, або чому потрібно підписатися на вашу сторінку. Що я маю на увазі стильне оформлення? Стиль оформлення ви, ваш клієнт і я можуть зрозуміти по-різному. Краса оформлення, вона для всіх різна. Тому важливо акцентувати увагу на оформленні постів в одному стилі, з одною кольоровою палітрою, з підібраними шрифтами під цей профіль, щоб ваші пости мали заголовки, які передавали суть вашої послуги, якісні фото, актуальні, які зроблені там нещодавно, а не там двох-трьохрічної давності, тому що просто інших фотографій немає. Краще так пояснити клієнту, ніж говорити.